Весна розквітла, наче казка, і сонцем сяє височінь небес. Вітаємо усіх зі світлим святом Пасхи. Христос воскрес, воістину воскрес!
А справді весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. У кошику і крашенки, і паска, кожен з нас очікує чудес.
Настане день великий для нас, зігріє нас усіх погожа днина, і вигукнемо цей святковий час: Христос воскрес, воскресне Україна!
Горять вершки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять: воістину воскрес.
Нехай свято Великоднє благословіння шле Господнє. Хай Яків щастя й миру тримає міцно Україну. Воїнам вклоняємось низько. Перемога дуже близько.
Хай у кожен дім прийде спасіння і ласка Божа сходить нам з небес. Сьогодні Україна славить Бога. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Хай Божа Мати вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангел з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес, воскресне й Україна, як білий птах розправить крила волі, бо мій народ не стане на коліна, і зброї на руках в нього мозолі.
У нас війна на Україні, день свята Воскресіння вже ж настав. Ми молимось за кожного солдата, щоб їх Господь оберігав.
Христос воскрес, воскресне Україна, нехай Господь почує молитви у світле свято Воскресіння, пошле свій захист від біди.
Великдень шириться землею, величне свято, Божа благодать. В усіх церквах лунають дзвони, духмяні паски, писанки блищать.
Писанок веселий візерунок, кошик, шинки, хрону й ковбаси, Воскресіння Божого дарунок посвятили з церкви принеси.
Збери усю свою родину, паски кожному по скибочці роздай, помолись за неньку Україну, за всіх захисників, за рідний край.
Вже 3 роки Пасха не така, як завжди. Війна, розруха, сльози, кров. Багато уже хто не може зібратися разом за столом.
Освячену я пасочку візьму до рук, ковбаску, писанку і шинку рум'яненьку. Усе на фронті відішлю тобі, мій захисник рідненький.
Я дякую тобі, солдате, за те, що Пасху я святкую в хаті, що спокій на душі і серці маю, за оберіг людей в моєму краї.
Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб усі захисники живі й здорові повернулись в рідний край, в рідний дім.
Великодня пишна паска, а круг неї писанки. Уділи, Боже, українцям ласки на всі дні й на всі віки.
Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб усі захисники живі, здорові повернулись в свій рідний край, в свій рідний дім.
Христос воскрес, воскресне й Україна! І буде так, бо з нами Бог. Єднаймось, бо в єднанні сила, незламність, міцність та любов.
Христос воскрес! У день святий бажаємо щастя простого, бажаємо в душах відбудити уміння вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє дасть благословіння.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!